Біткоін починає чітко натякати, що не планує він падати в серпні і якогось тотального колапсу і сильної корекції не варто чекати. Невже наш попередній прогноз повністю анульовується і зараз варто чекати тільки росту крипти? Чи переходить капітал з біткоїна в альти? І як грамотно купувати альткоїни, враховуючи, що вони не дають якихось сильних корекцій? Привіт, колеги, це P S Trade. Сьогодні ми оглянемо ситуацію по біткоїну, по ефіріуму і поділимося, як плануємо купувати альти в теперішній торговій ситуації. А якщо ви хочете брати участь у закритих стрімах, задавати свої питання по криптовалютах, які вас цікавлять, реєструйтеся на біржі O K X і приєднуйтеся до нашого закритого чату. Крім закритих стрімів, ви зможете також тестувати торгових ботів. Посилання на реєстрацію на біржі O K X буде в описі під даним відео. Розпочнемо сьогодні з місячного таймфрейму, щоб чітко розуміти перспективи. Протягом серпня за дванадцять днів продавці не змогли використати свою локальну перевагу, яку здобули в липні, умовно закривши місячну свічку на п'ятдесят відсотків тінню вверх. І поки що шанс, що покупці спробують оновити історичні максимуми, виглядає більшим, ніж що продавці зможуть реалізувати дуже глибоку і потужну корекцію. У попередньому відео ми робили навіть червоне прев'ю, де чітко очікували, що протягом серпня може бути корекція по альтах і біткоїну. Чекали біткоін по сто вісім тисяч доларів, і на даний момент цей сценарій поки ще реальний. Проте навіть у випадку корекції біткоїна до ста восьми тисяч доларів ми думаємо, що альткоїни вже будуть сильними і зможуть реалізовувати свої хвилі росту. Принаймні поки що це вони підтверджують. Прийдемо на менший таймфрейм, наприклад, на тижневий, і бачимо, що нічого особливого по біткоїну не сталося протягом останніх чотирьох тижнів. Ціна, по суті, рухається у діапазоні сто тринадцять — сто двадцять тисяч доларів. Все, що вище, це локальні виноси, і без якихось потужних об'ємів торгів ціну біткоїна вище і не пропустять. Але для того, щоб альткоїни впевнено продовжували рости, цього і не потрібно. Якщо ціна біткоїна залишиться хоча б у діапазоні сто вісім — сто двадцять тисяч доларів протягом наступних кількох тижнів, альти зможуть знатно вирости, і це нам показує також і графік домінування біткоїна, який ми розглянемо трішки згодом. Шанс на продовження консолідації і на тест діапазону ста восьми тисяч доларів дають нам об'єми торгів, які на триденному таймфреймі не ростуть, а знаходяться на позначці нижче середнього, і з такого паттерну, коли ціна біткоїна оновила усі локальні максимуми від п'ятнадцятого липня, крім історичних, і починає пригальмовувати, є шанс щонайменше продовжити ось цю консолідацію, яка є, і затестити діапазон сто шістнадцять тисяч доларів. Саме цей діапазон є критичною точкою, яка вирішить, чи у нас крипта буде продовжувати рости і оновлювати історичні максимуми без глибокої корекції і втрат в часі, чи все ж після пробиття діапазону сто шістнадцять тисяч доларів вниз ми зробимо ретест і продовжимо своє падіння до ста восьми тисяч доларів. У нашому клубі дев'яносто дев'ять друзів P S Trade ми писали, що чекаємо тесту діапазону сто двадцять тисяч доларів хоча б на денному таймфреймі, щоб зрозуміти, наскільки продавці сильні і наскільки високі шанси цієї корекції. І поки ціна тусується нижче даного діапазону, Торгових рішень ми не приймаємо. Вчорашня денна свічка закрилася чудово, просто ідеально для того, щоб починати якусь корекцію. Проте ми бачимо, що протягом сьогоднішнього дня продавці не змогли навіть оновити локальні мінімуми вчорашньої денної свічки. І навіть збільшені об'єми були присутні під час тесту сто двадцять тисяч доларів. Про що це говорить? Про те, що навіть якщо і буде корекція по біткоїну, то вона не планується ось такою вертикально агресивною, так, і в найгіршому випадку ми будемо чекати тесту сто шістнадцять, знову ретесту сто двадцять тисяч доларів і після того хвилі падіння з кінцевою ціллю сто вісім тисяч доларів. І саме таке падіння біткоїна, не стрімке, не агресивне, може дати можливість капіталу поступово переходити спочатку в ефіріум, а потім і в інші альткоїни. Щодня, крім вихідних, ми робимо огляд ринку біткоїна та інших криптовалют, ділимося своїми думками, чи варто зараз торгувати в принципі чи ні, а також публікуємо свої потенційні середньострокові трейди. Якщо ви хочете отримати таку інформацію, приєднуйтесь до нашого клубу дев'яносто дев'ять друзів PS trade. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Якщо на денному таймфреймі свічка виглядає досить агресивно для корекції, то перейшовши на дванадцять годин таймфрейм, ми бачимо, що нічого критичного не сталося, навіть враховуючи те, що протягом одної дванадцятигодинної свічки продавці змогли поглинути майже дві попередніх. У нас біткоін знаходиться в локальному тренді росту. Ось візуально намалюємо лінію, щоб показати це. І е, поки діапазон сто шістнадцять тисяч доларів під контролем покупців, е, шанси на тест сто двадцять тисяч доларів і навіть на спробу оновлення історичних максимумів досить високі. Тому поки не зламається тренд хоча б на дванадцятигодинному таймфреймі, відкривати якісь шорти по біткоїну досить небезпечно. А тим більше по альткоїнах, які ще толком і не росли. На даний момент е, зовсім не важливо, чи ціна біткоїна зараз затестить діапазон сто шістнадцять тисяч доларів і тоді вистрілить до ста двадцяти, чи це станеться після тесту сто двадцять тисяч доларів і ми затестимо сто шістнадцять. Шанс на локальну спробу сил продавців у діапазоні сто двадцять тисяч доларів зараз досить високий. І якщо розраховувати якісь інвестиції в крипту на даний момент, то це варто робити або тоді, коли біткоін зможе реалізувати свою корекцію до ста восьми тисяч доларів і тут намагатися вже закупляти альти впевнено, або розставляти лімітні ордери від теперішньої ринкової ціни на мінус п'ятнадцять відсотків по альткоїнах і таким чином закуплятися на локальних проливах ринку і е, чекати середньострокової хвилі росту. Можна поділити свій капітал на дві частини, які ви хочете інвестувати, і один чекати на тотальний е, злив, тоді, коли е, люди цього не будуть чекати, а ви зможете закупитись і у вас буде вільний капітал, а іншу частину розміщати протягом п'ятнадцятивідсоткового діапазону від теперішніх цін, е, для того, щоб коли на менших таймфреймах, наприклад, там на годинці чи на п'ятнадцяти хвилинках буде е, якесь е, падіння, І в цей момент домінування біткоїна різко вистрілить вверх на якийсь недовгий проміжок часу. В такий момент ви зможете дуже вдало зайти в ринок, враховуючи, що зараз він сильно не коригується. І далі ваша позиція буде приємна, ви не будете відчувати дискомфорту у вигляді просадки. А тепер подивимося на графік домінування біткоїна уважно. Це є місячний таймфрейм. Ми бачимо, що серпнева свічка продовжує своє падіння, і шанс продовжити падіння до відмітки п'ятдесят п'ять відсотків протягом наступних декількох місяців є досить високий. А це говорить нам про те, що неважливо, чи біткоін буде рости чи падати, якщо це все буде відбуватися плавно, то капітал буде потрохи переходити в альткоїни. На тижневому таймфреймі можна побачити, що показник зупинився у консолідаційному діапазоні шістдесят-шістдесят два відсотки. В даному діапазоні він рухався в лютому двадцять п'ятого року, декілька тижнів тут консолідуючись, після чого розпочалася нова хвиля росту. Відповідно, саме через те, що зараз ще знаходиться цей показник в даному діапазоні, є шанси локальних пострілів домінування біткоїна вверх, десь не вище діапазону шістдесят два відсотки, а це в свою чергу може давати локальні слабкості альтам для входу в позиції. Саме тому ми і кажемо розставляти лімітні ордери у п'ятнадцятивідсотковому діапазоні відносно теперішніх ринкових цін. Це перша частина, а друга частина, навіть якщо так станеться, що ви закупитеся і ціна продовжить падати, мати наступну частину капіталу для закупки в моменті, коли біткоін буде тестити діапазон сто вісім тисяч доларів. На даному таймфреймі домінування біткоїна зараз ретестить нижню межу цієї консолідації, і як бачите, падіння після не досить глибокої корекції вверх розвивається не надто агресивно. Тому шанси на ось такі от відстриби домінування біткоїна вверх є. Домінування ю ес ді ти на місячному таймфреймі. Показник практично дійшов до нижньої межі три і сім — три і вісім відсотки. І як у попередніх відео ми говорили, поки що ми очікуємо продовження ось цієї консолідації, діапазон три і вісім — п'ять і шість. І так виглядає, що на місячному таймфреймі є ще невеликий запас падіння домінування ю ес ді ти, що дасть можливість гарно вирости криптовалюті. А якщо станеться такий факт, що домінування ю ес ді ти впаде нижче три і сім відсотки і при цьому домінування біткоїна вже не буде далі рости вище шістдесяти двох відсотків, то це вже буде повноцінний альтсезон, якого насправді вже давненько не було, і тоді чекати домінування ю ес ді ти варто про два і п'ять — два і шість відсотки. Але це поки що мрії, тим більше нагадаємо, що це місячний таймфрейм, і ми поки розраховуємо середньострокові цілі, тому в діапазоні три і сім — три і вісім відсотків свої лонг-позиції ми будемо частково хоча б закривати. На меншому таймфреймі, це є триденний таймфрейм, видно, що падіння домінування ю ес ді ти сповільнюється якраз таки біля критичної точки, а саме біля нижньої межі консолідації. Тому в такому паттерні Ще крипта може трішки порости, і, до речі, це дуже відчувається, як вона росте. Тобто, вроді, ринок росте, дивишся на відсотки, але у відсотковому відношенні, крім ефіріуму і ще декількох альткоїнів, не відчувається якоїсь динаміки. І зазвичай в такий час, коли такої динаміки немає, може відбуватися локальні колапси ринку, локальні корекції, на яких е, варто влучно закуплятися, розставлявши свої лімітні ордери. І зараз трошки про спірну ситуацію на графіку капіталізації альткоїнів. Перед вами місячний таймфрейм, і е, такий таймфрейм би хотілося, щоб капіталізація пробивала вверх. Досить довго е, показник капіталізації добирався знову до максимумів двадцять першого року. Після тесту цих максимумів пішла локальна корекція, і зараз е, або ми пробиваємо цей е, складний трикутник вверх і отримуємо потужний імпульс росту, або консолідація продовжується і альти досить непогано обваляться до кінця року, тобто знову ж таки до показників квітня двадцять п'ятого року. З місячного таймфрейму так виглядає, що більше шансів на спробу пробивати цю консолідацію вверх. Принаймні, якщо подивитись просто на графік ефіріума, то він вже робить цю справу. І складається враження, що після ефіріума потягнуться і інші альткоїни. Тим більше на графіку домінування біткоїна чітко видно, що шанси перетікання капіталу є великі і перспективи падіння домінування біткоїна дуже великі, оскільки воно росло останніх три роки. Але картину псують менші таймфрейми, наприклад, триденний таймфрейм чи денний таймфрейм, де чітко показано, що зараз у діапазоні одного трильйону доларів по капіталізації альткоїнів є певна затримка у просуванні вверх, а це може якось вплинути на локальну корекцію до діапазону дев'ятсот двадцять — дев'ятсот вісімдесят мільярдів доларів. І саме цей діапазон був би чудовий для закупок, і це підтримує і підкреслює наш сценарій, як діяти зараз, якщо у вас немає альткоїнів і ви би хотіли їх купити. А тепер поговоримо про ефіріум, який міцніший щодня відносно біткоїна. Перед вами зараз тижневий таймфрейм графіку ефіріуму до біткоїна. Ми відкриємо місячний і покажемо, що відбулося. Востаннє ефіріум трішки затримувався в діапазоні нуль нуль тридцять сім. І після чого у нас була потужна хвиля падіння на мінус п'ятдесят відсотків в парі ефір до біткоїна. І повністю всю цю хвилю падіння протягом чотирьох місяців ефіріум відкупив назад. І зараз, по суті, прийшов у критичний діапазон, від якого ми чекали хоча б локальну корекцію. Це, по суті, була перша ціль, де можна було би фіксувати якісь прибутки по ефіріуму. Ми не очікували, що буде саме ось такий агресивний ріст, але цей діапазон повинен був би стримати ефіріум і відібрати лонг-позицію якоїсь кількості лонгістів для того, щоб були можливості продовжувати цей ріст. Крім того, у нас є певна негласна трендова лінія, яка тримає ефіріум з двадцять другого року, і до неї, до цього, до тесту цієї трендової лінії залишилося якихось там десять-тринадцять відсотків. Проте, дивлячись на динаміку росту на місячному таймфреймі, хто знає, чи втримається ця трендова лінія, враховуючи, як у нас виглядає загальний паттерн по ефіріуму. Нагадаємо, що у нас по ефіріуму дуже широка консолідація. Так не можна, напевно, говорити, тому що в нижній межі консолідації ефіріум востаннє був у дев'ятнадцятому році, тим не менше, саме з даного діапазону він відстрибує. І якщо ми не зупиняємося в діапазоні нуль нуль три сім, в даному діапазоні, в якому, в принципі, була зупинка і у вісімнадцятому-двадцять перших роках, тобто скільки часу ефір тримався в даному діапазоні, тобто це важливий діапазон для цієї криптовалюти в парі до біткоїна. Ось, якщо провести, тут чітко видно, що ефір підійшов до цього діапазону. Якщо тут не втримується і продовжується якесь таке от незру-, такий незрозумілий потужний ріст далі, то ніщо не стримує ефір уже робити прям ікси. Це вже почнеться просто істерія, ефір по вісім тисяч, і люди будуть шоковані. Ми не можемо зараз нічого заперечувати, на крипті можливо все, проте більш е, логічно і більш е, раціонально очікувати з такого діапазону, який ми намалювали, корекцію. Тому саме зараз в ефіріум інвестувати ми б не стали. Востаннє, коли ми говорили про корекцію ефіру, ми чекали падіння з першими цілями три триста, три чотириста п'ятдесят. Цей діапазон ми виділяли, ми показували, що з даного діапазону міг би піти локальний ріст до три вісімсот і корекція глибша до трьох. Це була наша максимальна, максимальна ціль по ефіріуму, де би дуже хотілося закупити. Проте ефір дійшов тільки до три чотириста п'ятдесят і оновив свої максимуми. Тому зараз, раніше, ніж по три сімсот, три вісімсот п'ятдесят, ми б не ризикували купувати ефіріум, незважаючи на те, що він дуже сильний. Це, на нашу думку, було б неправильно. І дуже, здається, складається враження, що ефір хоче все-таки оновлювати свої історичні максимуми. Він вже оновив свої максимуми двадцять четвертого року і не, не було ніякої на це реакції. Це дуже дивно. І е, поки що шанси на глибоку корекцію ефіріуму там нижче три вісімсот досить низькі, оскільки тижнева свічка намертво закрилася вище всіх попередніх максимумів, і новий тижневий графік, нова тижнева свічка не змогла навіть трішки опуститися вниз, зробивши якусь корекцію. Тобто тут чітко видно, що ефір зараз в імпульсі, і всі шанси, що буде пробивати свої історичні максимуми. Там вже будемо дивитися більш детально, що відбувається. Проте не забуваємо, не втрачаємо голову, як виглядає графік ефіріума на е- тижневому таймфреймі в парі до біткоїна і до якої важливої критичної зони прийшов ефір зараз. Тому, незважаючи на те, що біткоін ще має шанс коригуватися до ста восьми тисяч доларів, зараз наступили магічні часи саме для альтів. І варто не загубити цей час і вдало зайти у крипту, поки ринок росте, поки тренд росту. Ну а ті, хто закуповувалися раніше, зараз прекрасно починати частинами фіксувати свої прибутки. Наступає ера ефіріуму, подивимося, наскільки довго вона триватиме. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.